Найважливіший вибір у вашому житті зробили за вас. Ще до вашого народження інші люди вирішили, що ви маєте існувати. Батьки обрали за вас, що ви мусите жити у цьому світі, навіть якщо ваше зачаття було незапланованим. Відтак було б логічно, щоб батьки брали відповідальність на себе за своїх нащадків, захищали їх, оберігали, любили. Але іноді трапляється так, що батьки перетворюють життя своїх малят на справжнє пекло. Вітаю, малята, я Хастур. З вас лайки, підписки, увімкнений дзвоник, а з мене відео, від якого зневіряться у цьому світі, мабуть, усі. Історія дуже важка, тому переглядати її чи ні на ваш розсуд. The Harris Family – австралійський канал родини блогерів, що налічує мільйон підписників у Тіктоці. Алана та Брок знімали домашні влоги. Таких каналів тисячі. Хтось розповідає про декор та ремонт, хтось про улюблені сімейні заняття, а хтось про виховання дітей. І остання категорія викликає найбільше запитань. Особливо великі сумніви почнуть виникати, коли ви дізнаєтеся, що саме зробили Харріси заради грошей. Кілька місяців назад Аллана Харріс звернулася до своїх глядачів та розповіла, що її найменша донька, Дейзі, тяжко хвора. Зі слів Алани, у Дейзі почали виникати симптоми, які не віщували нічого хорошого. З того самого моменту контент Харрісів зі звичних влогів змістив фокус на лікування доньки та операції на її мозку. На той момент глядачі й здогадатися не могли, що природа хвороби Дейзі була зовсім не такою, яку їм демонстрували, а значно гіршою. Аллана Харріс займалася просуванням тікток-аккаунту, але наразі важко відстежити, коли вона стала у прямому сенсі активною блогеркою, враховуючи, що усі її медійні акаунти були заблоковані. Алана – матір чотирьох, яких жінка показувала у своїх відео разом з чоловіком Броком. Кілька місяців назад Алана розповіла, що для її родини настали важкі часи. Напередодні її молодшій однорічній доньці діагностували інфантильні епілептичні спазми та епілепсію, а подальші обстеження показали, що мозок Дейзі, цитую, переповнений пухлинами. За словами жінки, утворень було настільки багато, що їх неможливо було підрахувати, і вони розповсюджувалися по всьому тілу та мозку дівчинки.
Дейзі мучили часті судоми, що відбувалися просто щодня. Дейзі часто втрачала свідомість та спала по 18 годин на добу. Декілька разів у неї зупинялося серце, принаймні так розповідала Алана. Матір поділилася своїми переживаннями на широкий загал, і люди відгукнулися. Сотні тисяч нових підписників долучилися до спільноти Харрісів. Люди писали слова підтримки та молилися за одужання юної Дейзі. На дівчинку чекало дві складні операції на мозку, а потім і видалення його частини, що мало б припинити судоми. Алана розповіла, що Дейзі перенаправили до паліативної допомоги, через що багато глядачів вирішили, що Дейзі залишилися лічені дні. Алана цього ні підтвердила, ані спростувала. Для загального розуміння варто зазначити, що паліативна допомога не означає, що хворий має термінальну стадію захворювання. Паліативна допомога надається, коли хвороба має тяжкі прояви. Така допомога включає професійний догляд, психологічну та духовну підтримку, соціальну та юридичну допомогу. Однак Алана, здається, вирішила не надавати ніяких пояснень, що у такій ситуації можна було б зрозуміти, але час показав іншу сторону медалі. У той самий час Брок та бабуся Дейзі створили аккаунт на GoFundMe, платформі для збору коштів у вигляді добровільних пожертв. Це мало фінансово підтримати Дейзі та її родину у часи скрути. Небайдужі люди пожертвували Харрісам 62 тисячі доларів. І хоча більша частина аудиторії Алани намагалася підтримати родину, був відсоток тих, хто критикував дії матері. Критики здебільшого ґрунтувалися на тому, що Алана завантажувала матеріали, що зображали її хвору доньку, усюди в мережі, з метою привернення уваги та збагачення. Хоча, здається, важко не зрозуміти людину, що просто не має іншого виходу, окрім як просити допомоги. Проте одна справа, коли людина звертається до широкого загалу по підтримку та ділиться історією особисто. Проте зовсім інша, коли людина завантажує лише матеріали з хворою донькою, як зазначали критики. Здавалося, що Алана фільмувала кожну хвилину перебування у лікарні поруч із Дейзі. Це відео вона завантажувала до Тіктоку, адже Дейзі занадто юна, щоб надавати дозвіл на публікацію кожної миті свого життя, що очевидно. Дейзі занадто юна, щоб взагалі розуміти, що відбувалося. Вирішувати за неї можуть лише батьки. Чи етично було направляти камеру на її малесеньке обличчя за кілька хвилин до складної операції на мозку? Питання відкрите до обговорення. Критики зазнала й поведінка Алани, коли у своїх відео вона обговорювала хворобу доньки. В одному з таких роликів жінка, розповідаючи про пухлини Дейзі, розповіла й про своє інше, мертвонароджене дитя, після чого заявила, що їй дуже потрібна кавоварка просто зараз, ніби натякаючи, що Алані хтось мусить подарувати кавомашину.
Зі слів глядачів, Алана часто намагалася вичавити з себе сльози, вдавала, що плаче, та витирала сухі очі. Подібне траплялося досить часто, через що вже скептики перетворилися на критиків. Вони вважали, що Алана намагалася максимально монетизувати хворобу бідолашної Дейзі. Однак певні деталі, що проливають світло на дивну поведінку матері, почали виникати вже дуже стрімко. Одна з медсестер, що доглядали за Дейзі, підписалася на акаунти родини Харрісів та помітила, що реальна ситуація відрізняється від слів Алани досить разюче. Виявилося, що Дейзі не мала ніяких пухлин, ба більше, вона не потребувала паліативної допомоги. Дійсно, дівчинка мала ряд симптомів, але операції, які вона перенесла, були спрямовані на встановлення причин виникнення цих симптомів, а не лікування. Окрім того, операції не допомогли встановити причини виникнення симптоматики невідомої хвороби. Завдяки спостереженням медсестри за соціальною активністю Алани, персонал лікарні провів токсикологічний аналіз і виявив щось моторошне – бензодіазепін. Бензодіазепін – це клас психоактивних речовин із снодійним, седативним, анксіолітичним, міорелаксуючим та протисудомним ефектом. По-перше, подібні препарати не приписують дітям, ба більше, їх не рекомендують до вживання особам молодшим 18 років, і це логічно. Дійсно, Дейзі мала судоми, однак таких ліків їй не призначали. Звідси випливає, по-друге, яким чином у системі Дейзі опинився такий потужний препарат. За дивним збігом обставин, соціальна активність Алани у мережі значно зменшилася, що стало помітно після її заяви про те, що Дейзі потребує паліативної допомоги. У мережі почали розповсюджуватися чутки про те, що Дейзі більше немає. Але, на щастя, одного дня подруга Алани вийшла в онлайн з новинами про те, що дівчинці нарешті покращало. Але це були не єдині зміни у родині Харрісів. Скоро хтось виявив сторінку Брока Харріса у Тіндері. Через це здогадки про те, що низька активність Алани у мережі була наслідком того, що вони з Броком розірвали стосунки, почали виникати то тут, то там. Проте на цю історію очікував ще один поворот. Алану почали звинувачувати у тому, що вона власноруч труїла Дейзі препаратами. Попри тяжкий стан здоров'я Дейзі, звіти свідчать, що насправді вона ніколи не хворіла. Критики припускають, що Алана може страждати від синдрому Мюнхгаузена. Дещо подібне ми бачили в історії Келлі Ронахан, яка так хотіла уваги, що позбавила себе ніг. Зазначу лише, що Келлі направила свої дії на себе. Для загального розуміння синдром Мюнхгаузена – це симулятивний розлад, за якого людина симулює, перебільшує на глобальному рівні або штучно спричиняє в себе симптоми хвороби задля того, щоб їй надали медичне обстеження, лікування, госпіталізацію, хірургічне втручання та таке інше.
Причини такої симулятивної поведінки повністю не вивчені й досі. Загально прийняте пояснення причин синдрому Мюнхгаузена стверджує, що симуляція хвороби дозволяє людям з цим синдромом отримати увагу, піклування, турботу, симпатію та психологічну підтримку, яких їм так бракує. Однак у випадку Алани, ймовірно, мав місце синдром Мюнхгаузена через проксі, коли дії на межі насилля та аб'юзу спрямовані на іншу людину. Проте мушу зазначити, що Алані цього не діагностували, принаймні на момент запису відео, а наявність синдрому – це лише припущення. Хоча докази наявності й можна знайти у інтернеті. На додачу, людина не обов'язково мусить мати цей діагноз, щоб коїти незаконні дії подібного характеру з метою шахрайства та незаконного збагачення. Адже суть синдрому в тому, щоб отримати увагу, а не гроші, за основним визначенням. Ймовірно, саме з цієї причини цей синдром так важко діагностувати, тому що надзвичайно складно визначити мотиви, які керують людиною. Інтернет-дослідники також знайшли докази з минулого Алани, що можуть свідчити про наявність у неї цього синдрому. Публічний виступ Алани у церкві від 2019 року, під час якого жінка розповіла про те, що має хронічну хворобу нирок. З її слів, на неї чекав тривалий період лікування з залученням процедури діалізу тричі на тиждень та пошуки донора для трансплантації органу. Після встановлення діагнозу Алана буцімто звернулася до віри, а вже наступного дня аналізи показали, що вона почала одужувати. З часом Алана заявила, що волею Божою їй більше не потрібна була трансплантація. Диво не інакше. Певен, лікарі у коментарях, а я точно знаю, що ви тут присутні, пояснять, чому таке дивовижне зцілення насправді неможливе. Окрім того, Алана не завантажувала відео з діалізу чи з лікарні до свого профіля, попри те, що робила те саме, коли Дейзі захворіла. Але у листопаді 2019-го вона завантажила фото з голкою, яке стосувалося її діагнозу, на своїй особистій сторінці у Фейсбук. Була Алана хворою чи ні, наразі достеменно невідомо. Проте відомо, що вона не намагалася зібрати гроші на лікування, тож, можливо, вона робила це для отримання уваги та співчуття. У інтернеті також багато дописів, які, як стверджується, були написані знайомими Алани. Ці дописи також підтверджують наявність синдрому у жінки. Хоча перевірити достеменність цих тверджень також неможливо.
Ця жінка працювала менеджеркою в моєму офісі близько 10 років тому. Її квартиру обікрали, машину викрали, а через кілька тижнів виписали штраф. Її батько отримав виробничу травму, поранення живота металевою трубою, і через це виявили рак. Пізніше з'ясувалося, що це неправда, коли вона пішла з роботи.
Довга історія. Вона має серйозні психічні проблеми. Я сподіваюся, що вона отримає необхідну допомогу. Проте цих дітей потрібно тримати якомога далі від неї.
Коли було проведено токсикологічний аналіз і виявлено препарати у системі Дейзі, у справу втрутилися соціальні служби. Згодом Дейзі та трьох інших дітей подружжя було вилучено з-під опіки Харрісів. За даними ЗМІ, наразі Дейзі, на щастя, одужує. У зв'язку з цими викриттями Брок Харріс оприлюднив публічну заяву у Снепчаті, в якій заперечив будь-яку причетність до ймовірних дій Алани.
Я подумав, що це найкращий спосіб зв'язатися з усіма, оскільки знаю, що всі люблять пліткувати. Насправді, я гадки не мав про те, що Алана робила з Дейзі. Я підтримував ці операції, оскільки в глибині душі вірив, що це допоможе. Я не знав, що Дейзі увесь час приймала препарати, через що у неї виникнули ті симптоми. Попри це, я хороший батько і роблю усе, щоб оточити моїх дітей любов'ю та турботою. Я мав зробити для них більше. Мені шкода, що я не зміг захистити Дейзі так, як мав. Дітей вилучили через те, що я потенційно можу бути причетним. Попри усю любов, я гадки не мав, що робила Алана. Алано, ти справжній монстр. Ти перемогла. Усім моїм чотирьом прекрасним дітям. Я дуже люблю вас. Мені дуже шкода.
Сказав він. Реакція соціальних мереж на скандал була інтенсивною. Користувачі висловлювали суміш з обурення та виправдання. Хоча багато хто й був шокований, інші стверджували, що давно підозрювали щось подібне. Фільмування Алани проблем зі здоров'ям її дітей викликали критику й у минулому. Дехто звинувачував її в тому, що вона використовує біль дітей заради впливу та фінансової вигоди та для вимагання подарунків з підписників та небайдужих. І тепер Алана стикнулася з серйозними юридичними наслідками, включаючи можливі звинувачення в жорстокому поводженні з дітьми та шахрайстві. Участь Брока у цих схемах досі залишається під питанням. Він перебуває під слідством, оскільки органи влади працюють над тим, щоб визначити, чи був він співучасником, чи дійсно не знав про ймовірні дії своєї дружини. Він написав:
Я перепрошую всіх, хто хвилювався. Це було надзвичайно складно. Я повертаюся додому та продовжу розбиратися у ситуації. Я ціную усю любов, підтримку та розуміння складності ситуації та впливу, який вона має на моє життя.
Дейзі передали під опіку інших людей, що дуже скоро позначилося на здоров'ї дівчинки. Повідомляється, що вона почувається добре, що вона спить, сидить, їсть і поводиться як цілком нормальна однорічна дитина. Однак різкий розпад сім'ї Харріс змусив багатьох поставити під сумнів щирість подібних, ну нехай буде сімейних інфлюенсерів і відповідальність платформ за моніторинг такого контенту.
У сухому підсумку, якщо усі обвинувачення, висунуті Алані, правдиві, вона наразила Дейзі на велику небезпеку, використала ресурси, необхідні дійсно хворим людям та дітям, а також використала ситуацію для збору коштів шахрайським шляхом. Лишилося встановити, яким чином з цим усім пов'язаний батько Дейзі Брок. Адже як так вийшло, що він не знав, що відбувалося у його власній родині? Не вкладається у голові. Невже він ніколи не спілкувався з лікарями та не відвідував доньку у лікарні, не приходив на консультацію, не знав діагнозу Дейзі? Невже він не знав, що Алана говорила про ситуацію з його донькою у мережі? Викликає сумніви. З іншого боку, Дейзі перенесла дві операції, які не могли призначити просто так. Припускалося, що Дейзі дійсно могла хворіти, а дії її батьків лише погіршили її стан. Тож, якщо слідство підтвердить усі звинувачення, сподіваюся, винні понесуть покарання. Дякую за увагу.
На той момент глядачі й здогаду не мали. На той момент глядачі й здогаду. Після чого заявили, що її Бензодіазепін – це клас психоактивних речовин. Скоро хтось виявив сторінку Брока Зазначили ще. Однак у випадку Алани, ймовірно, мав місце та пошуки донора для донора. Коли було проведено токсикологічний аналіз і виявлено препарати у системі Дейзі, у справу втрутилися соціальні... У справу втрутилися. Згодом Дейзі та трьох інших дітей. І тепер Алана стикнулася з серйозними... Він перебуває під слідством, оскільки органи влади працюють над тим, щоб визначити, що дуже скоро.
Найважливіший вибір, найважливіший вибір, Алана Матер діагностували інфантильні <clears throat> пубертат. За дивним збігом обставин, меблями квартиру. За дивним збігом обставин.